Я та жінка, яка наважилася перервати коло знецінення себе в своїй родині. Але й зараз, в 40 років, я не маю спокою, бо чоловік уміло смикає за ниточки та устами дитини нагадує мені за мій вчинок, адже саме я попросила розлучення. Я не витримала в 35 років, втомилася чекати, коли мамина черешенька піде заробляти гроші. Чоловік вважав, що маючи двокімнатну квартиру в панельці і стару дев'ятку та декілька тисяч заощаджень, то це вершина досягнень чоловіка і можна спочивати на лаврах, а я за це маю його обслуговувати та дякувати, не надякуватися. У нас ріс син, який бачив таку татову поведінку і сприймав її як належне. Мама для них була дивачкою, яка хотіла гарно одягатися та смачно їсти. Я ж тобі від матері картоплі та капусти приношу, що тобі ще треба? Щиро дивувався чоловік. Він не працював, розумієте, зовсім. Він днями лежав на дивані, виправдовуючись, що глядить малого, який, звичайно ж, не ходив в садок, бо ж тато у нас за ним доглядає. А мені, як треба чого, то будь добра, на роботу. І я йшла, я втікала на свою роботу, щоб не бачити того всього, що моє життя котиться отак згори, а я нічого не можу зробити. Я заробляла небагато, і ще й це ставало в Михайла приводом для кпинів з мене. Ти що принесла? Сльози? Та з цим два рази в магазин і по всьому. Навіщо нам в магазин, коли є капуста від твоєї мами? Відповідала я. А свекруха – це окрема тема для розмови. Вона синочка з онучком жаліла та годувала їх бідненьких, бо жінка, себто я, така й пересяка, замість того, аби навчитися чаклувати страви з нічого, повіялася на роботу, на якій їй і так мало платять. І так би пішла та на городі у неї попрацювала б, і вже б мішок картоплі на зиму мала, непутяща я одним словом. Я з чоловіком пробувала по-всякому, по-доброму і по-злому, нічого не допомагало. Тоді я й наважилася сказати, що так більше не буде. Я в себе маю бути цінна, а не отаке непорозуміння з боку біля його осяйної особи. Я тоді до сина. Максимку, поїхали зі мною до бабусі Ганни. Будемо тепер жити разом. Я, ти і бабуся. Не дивно, що син вперся, що нікуди не хоче йти від татка із своєї кімнати, а Михайло масла в вогонь підливав. Мама тебе хоче покинути. Яка у нас мама дивачка, ні в кого такої нема, лиш у тебе. Як же нам, бідненьким, не пощастило. Я пішла. Чоловік забрав у мене ключі від квартири, щоб я не могла переїжджати і бачити сина.
Тільки з його дозволу я мала бачити Максимка. Я виїхала за кордон, щоб показати синові, що мама не лише грошей вміє заробити, але й йому зможе купити найкращу іграшку і найшвидший самокат. Поїхала, заробила грошей і купила йому все, що він хотів, але дитина й далі хотіла бути з татком. Я вирішила, що зароблю дуже багато грошей і куплю йому півсвіту, щоб він оцінив це і полюбив мене бодай за щось. Отак останні 5 років я гарую і заробляю на оте півсвіту. Далі приїжджаю до сина, намагаюся йому приділити весь свій час, подарувати хоч годинки материнської любові, але й тут мій колишній паскудить такі миті. Якось я приїхала до сина, винайняла квартиру собі та приходила до них, щоб дитині зварити щось смачненьке, погуляти з ним, піти в кіно, поїсти морозива, звичні речі. Але й тут п'ятим колесом в возі плентався за нами Михайло, наче синові й досі 5 років і він може впасти. А я ж не можу сказати йому в очі, що думаю: відлипни ти, хоч на кілька годин. Бо ж Максимко ображається, що я з татом погано розмовляю, і тоді не хоче зі мною бачитися. Отак мені захмарює мої години з дитиною, а я маю усміхатися. Вже час мій виходить і кажу дитині: Максимку, я маю їхати, що тобі смачненьке приготувати? Мамо, спечи тих налисників, такі в духовці, пам'ятаєш? Я радо продукти купила, напекла і запекла, дитина поїла. І я така рада, що він матиме ще й на ранок, вся щаслива поїхала. А на наступний день питаю, чи підігрів налисники, а син відповідає: тато їх вчора доїв. Не маю сили з цим боротися. Я в ту страву вклала всю свою любов, а він отак з'їв, як і всю мою радість та надію в житті.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.